Приходить багато заявок з таргету, але ніхто не купує. У вас теж така фігня. Це може бути через неправильно налаштовану рекламу або погану комунікацію у Діректі. Тепер найцікавіше. Як ми вирішили цю проблему у одного з моїх клієнтів? Це онлайн-школа. Вони прийшли до мене з конверсією заявок лише 5%. Я провела глибокий аналіз їхньої реклами і знайшла декілька ключових помилок. Реклама була налаштована так, що залучала нецільову аудиторію. Крім того, скрипти продажів були дуже загальними і не закривали потреби клієнтів. Що ж ми зробили? Ми змінили рекламні тексти, розробили покрокову стратегію просування і створили індивідуальні скрипти продаж. Після цього конверсія зросла з 5 до 40%. І тепер кожна третя заявка закривається на продаж. Якщо у вас також є багато пустих заявок, пишіть мені і отримайте безкоштовний розбір ваших рекламних кампаній.